Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Ольга Семенюк-Віліщук. Це наша землячка, яка вже понад тридцять років проживає в селі Дружба Криничанської громади Дніпропетровської області. області. Також пані Ольга є засновницею громадської організації «Мамина світлиця». Вітання, пані Ольго.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Пані Ольго, хочемо з вами поговорити про вашу волонтерську благодійницьку діяльність. Зокрема, чим займається організація «Мамина світлиця», ви безпосередньо яку допомогу надаєте нашим захисникам і, і військовослужбовцям. Ну і не лише військовослужбовцям, можливо, і цивільним. Будь ласка, розпові... розкажіть про це детальніше.
Дивіться, наша громадська організація, ну, якби не дуже активна, у нас тут е, мало активних людей, але заснована вона була в п'ятнадцятому чи шістнадцятому році, я не пам'ятаю, для того, щоб е, культурну спадщину України розвивати і підтримати. Я зараз працюю в будинку культури, а тоді не працювала. І всякі свята, там Івана Купала, етнічні свята, Колодія, було дуже тяжко провести, ну просто як активісті, а вже з громадською організацією було легше. Плюс відстоювати права людей, там різні. У нас тут проблеми були зі школою, георгіївські стрічки, пенсіонерку хотіли вигнати, бо вона була проти георгіївських стрічок. Ну так от, а допомога фронту, то ми всі працюємо вже десятий рік. Об'їздили в шістнадцятому році чи в п'ятнадцятому, я не пам'ятаю, об'їздили весь Криничанський район по школах, ще тоді почали. Потім Донбас, мене чоловік служив. Ну так як вся Україна, так ми і допомагаємо.
Момент, ваш зять теж служить, правильно ми розуміємо?
Так, у мене зятю, доньки тридцять два роки, зятю також тридцять два роки, він був в теробороні в Дніпрі, дуже хотів розвідку, ну ось спочатку тероборона, а зараз він на фронті, старається.
Угу. Пані Ольго, але знаємо, знаємо, що ви також допомагаєте волинянам, захисникам, які проїжджають через вашу громаду.
Є внук.
Розкажіть, як у вас виникла така ідея і яку допомогу ви надаєте, зокрема, своїм землякам?
Ну, дивіться, так би якби зараз я не допомагаю, просто, ну, нема, просто нема з ними зв'язку. Але я знаю, що моєї сестри чоловіка, один брат під Бахмутом, другий в Запорізькій області, от другий Вітя на рік за мене менше, він майже більше року не був вдома. От я всім їм кажу, хай приїжджають, може якусь картинку поміняють, відпочинуть, постираються. Бо наші хлопці, які тут служать, то вони приходили до нас і стиралися, купалися, так от, якийсь домашній затишок. Але поки що вони ніхто не відповідають, я і написала в Фейсбуці, село Верхи, у нас є сторінка. Вони всі дякують, але не знаю, якщо вийде, ми будемо дуже раді, тому що вони чоловік теж служив АТО. Ми з усією душею своїх рідних волинян, полішуків приймемо, обігріємо. А допомагали ми з чотирнадцятого року. Я бігала, шукала ще тоді під Волноваху, як розбили нашу п'ятдесят першу. Ми бігали, шукали їх по Дніпру, тільки лікарні вони лежать, знайшли. Допомагали, як могли, це дуже тяжко. Ну і пізніше, вже як почалась війна, далі.
Мгм. Е, Пані Ольго, ну і е, також знаємо, е, що ви, я так зараз розумію, працюєте в будинку культури і е, займаєтеся різними е, патріотичними заходами, але водночас і не забуваєте про е, дітей війни, яких чимало є у вашій громаді. Е, Розкажіть, будь ласка, е, що, е, зокрема, який захід ви провели до Дня пам'яті і примирення, і хто на нього мав можливість завітати?
Дивіться, у нас, я тут недавно живу в селі, десять років, більше, трошки більше десяти років. І ну, я бачила тих стареньких людей, вони вже десять років війни, десятий. Вони розказували, чому ця війна, як були німці, як, як, ну, я скидувала відео. Вони, наприклад, кажуть, що коли прийшли німці, вони жарили млинці, цукерки давали їм. І йде аналогія між рашистами і фашистами. Ну, мабуть, гірше рашистів нема в світі на сьогоднішній день. І оці <clears throat> діти війни, які ще, слава Богу, живі, вони приходять до нас в клуб. От раз в три місяці ми робимо їм чаювання, ті, які можуть приходити. Вони співають, їм якось легше, спілкуються, вони приходять в церкву. Ну, не приходять, ми їх привозимо, тому що вони вже старенькі, але ще ходять, ну, але тяжко. Тому це для мене дуже болюче. Я думаю, що в нашій Україні ми маємо, <clears throat> хотілося б звернутися до Волинської адміністрації, до голів О Т Г, якісь приймати рішення от іменно до людей вісімдесят плюс, які сидять вдома, які можуть не рухатися, більше їм приділяти увагу. У нас в кожному селі є будинок культури, є бібліотека. Треба тим стареньких їх провідувати, може якесь чаювання їм влаштовувати. Це тим більше, що вони знають дуже багато пісень, дуже багато традицій. Там можна записувати і записувати. Це спадщина нашого народу, і це все вже, ну, відходить в ті світа. В кожному селі є свого дуже багато. Я, я думаю, що треба їх взагалі на окремий список і приймати більш централізоване рішення по них, щоб їм допомагати хоча б три, три, раз в три місяці, їм дати спілкуватися, соціалізуватися, бо вони немічні.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, чи вам хтось допомагає, чи ви все ж таки власноруч ось цей весь тягар, вантаж на собі несете?
Якось. Ну, дивіться, мені гарно допомагає старостат. Вся наша команда в будинку культури працюємо ми. Так, зараз ще священик у нас новий появився, бо ми вже вигнали москальську. Так, оце ці бабусічки, он дві стоять на паличках, так. Ось, всі мої ініціативи допомагають. Так, якщо брати О Т Г, то дуже туго. Я дивлюсь на роботу сільських клубів, і в ма- моїй мамі вісімдесят, вже трошки більше вісімдесяти. І просто не вистачає спілкування, що треба якось з ними більше, я ж кажу, тільки просто хоча б чаю попити, по, зібрати їх, щоб вони поговорили. Бо вони від е, тої одиночності, вони дуже страдають.
Угу. Е,
А так колектив гарно допомагає.
угу. І, до речі, у нас колеги підказують, що є відео із, з вашого архіву, якраз із цього заходу. І зараз пропоную нашим режисерам показати. І там, зокрема, я так розумію, є і спогади вісімдесятивосьмирічної вимушеної переселенки про те, як їй доводилося в ті роки. І давайте зараз переглянемо.
Ні, ні, вона не переселенка, вона тут, то інша переселенка.
Угу, гаразд.
Я дуже пам'ятаю день, була неділя. Батько вже поїхав на війну. У Божедаровку відвезли їх кіньми. З нашої ж дружби, кіньми повезли. Нас залишилося троє дітей у мами. Мені було шість років, сестрі п'ять, а братику десь два. Братик їхав туди, тримав вішки, як везли ж у Божедарівку. І батько казав, та мені розказували, цього я не, я не їздила. І батько сказав, каже, як я не вернуся, синок, то ти знатимеш, що ти мене одвіз сюди. Я, що я бачу їх, я зараз завжди їх бачу.
Ну, вони, мама ще завернули, і йшли, і завернули в хату знову ж, де Леоніда жила, під, була під жерстю хата, і ми зайшли туди до тих людей. А вони поїхали ж. Коли ми дійшли додому, вже в нас повен двір було німців, так.
Німців
За, за хатою так трохи стояла їхня кухня. Вони покликали нас, дітей. Маму не зачіпали. Дітей вгощали нас цукерками і пекли блинчики на сковорідки. Я бачу, як вони підкидали отак сковорідку, і блинчик перевертався. Це було ж шість років, що я такого ж не бачила ніде. Ну, а тоді ж вони пішли на війну, ми залишилися. Батько не написав навіть жодного листа. У сорок першому, у серпні місяці він загинув. Це вже знайшли, аж у сорок восьмому році прийшло нам таке повідомлення, що пропав безвісти. Так ми і не знали.
Ось щойно мали б можливість побачити, як наша сьогоднішня гостя Ольга Семенюк із села Дружба Криничанської громади Дніпропетровської області організовує, можна сказати, свято, зустріч для дітей війни. Пані Ольго, як багато таких дітей? Бачимо, що більшість із них із маками, що є символом «Ніколи знову».
культури працювали, ми маки зробили, їм дуже хотілося, щоб ми їм почепили. Вони дуже гордилися, забрали додому ці маки. Ось, ніколи знову. Так вони не розуміють. От вони сиділи за столом, вони не розуміють, чому. Чому ця війна сталася. Вони так пережили війну тоді, вистояли, вони виростили синів, вони виростили внуків, правнуків. І зараз ті ж внуки, правнуки пішли знову на війну. От вони не розуміють. Зокрема, вони, от та старіша бабуся Герасимівна, вона казала, що от Росія йде дуже наперед в такому ідеологічному <clears throat> плані, що вони дуже пропаганду велику йдуть, що ми відстаємо, що нам треба це наверстати, каже Оля, ти ж в клубі, тобі треба це робити. Отак от вчать, вони ж мудрі, життя прожили.
Таких людей у вас багато в громаді?
Ну, у нас таких людей, які десь біля двадцяти чоловік, і в цьому році чись ми пізно кинулися, треба було з О Т Г все вирішити і взагалі по нашій громаді це зробити, повністю привітати, хто не може ходити. Я думаю, що наступного року ми це все зробимо, тим більше в нас є свято, День людей похилого віку. Я його робила вже якось, це теж також дуже подобається людям. Дивіться, в будинках культури сільських <clears throat> Людей збирати старих, там не треба матеріальна база, там просто чай, печиво, просто їм поговорити. Ну, звісно, їх треба привезти. Привезти, щоб вони посиділи, щоб просто вони відчули тепло людське. Вони цього заслужили. Вони витр-, вони нашу трима-, витримали нашу державу, зробили те, що ми сьогодні маємо. І ми дуже маємо їх шанувати і, і вивчати її історію кожного їхнього життя.
Мгм. Е, Пані Ольго, ну а цікаво, як дійсно вам вдається їх переконати, що вони приїхали, чи, е, чи вони готові, дійсно їм цього бракує і вони готові їхати, але яким чином ви їх звозите?
Дивіться, це поки були бабусечки дві, а є такі, які не хочуть, то їх просто привітати можна. А ці бабуськи, вони просто активістки мої. Вони давно працюють, я їх привозила в клуб, і ми з дітьми ходили, там Герасимівна та що масті. Я показувала дітям, як вона співає, вона дуже багато пісень знає, вона вчила дітей співати народному співу. Тому що зараз діти, от ми сиділи на виряжанках, на весіллях співали, а наші діти зараз цього не бачать. І ну, без співу, без традицій українських вони не відчувають, що це українці, що ми українці, для чого ця війна, чому ця війна? Що Росія, Росія, оці орки, вони в корені виривають все наше. Тому вони активні і в церкву ходять, це таке, я говорю, це наші активістки. Не всі хочуть, до них треба йти, потихеньку спілкуватися і потихеньку, ну, говорити, до кожного свій підхід, як до малої дитини.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а що безпосередньо ви з Волині цим людям принесли, так би мовити, і що для себе взяли від них?
Що я з Волині принесла? Навіть не знаю. <laughs> Я навіть не знаю, що в них... Ну, в принципі, ми Україна одна, усі ті самі традиції. А, знаю! Волинь моя! У нас все село співає Воли... гімн Волині, Волинь моя, краса моя. Всі співають, і чоловік мій співає, і всі, і, і священник співає. В нього, ну він зараз тільки настав, в нього теж він корені з Волині. І в нас весь район співає Волинь. Я питаю, який гімн Дніпра, бо для мене Волинь – це мати рідна, а Дніпро – це батько. То ми співаємо про Дніпро. Реве та стогне Дніпр широкий. Що ще? Ну, мабуть, якісь традиції, то треба про це подумати. Я просто ще хотіла сказати, чому мені так болить. Мене мамі більше вісімдесяти років. І вона залишилася сиротою.
Її батька забрав, їй було сорок, на сорок другого року сорок чотири роки. В сорок четвертому році їй було два роки, як його забрали на фронт. Розказували їй старші сестри, що вона була маленька, він п'ять разів повертався, казав, старші виживуть, а от маленька. Потім невдовзі померла мама її, моя бабуся, і мама залишилась сиротою. Це дуже тяжко, <laughs> зараз буду плакати, дуже тяжко слухати про ті розповіді, як було, як було тяжко виживати, як її люди казали, сирота й пустота. Зараз знову ця війна, знову сироти. Мені здається, треба більше українського в наше життя, більше українського вчити дітей, щоб ми берегли своє і більше не дозволили тому радянському і російському знищувати наше коріння. Бо це тяжко. Знищений цілий рід, цілий всесвіт з одною людиною, правильно?
Дякую вам, пані Ольго, за вашу турботу про старше покоління, зокрема про дітей війни. Дякуємо за те, що зберігаєте нашу українську культуру, зокрема там на Дніпропетровщині бережете пам'ять про рідну Волинь. І, звичайно, дякуємо, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися в прямому ефірі. Ну і на завершення нашої розмови ми якраз хочемо нашим глядачам та радіослухачам продемонструвати пісні у виконанні дітей війни із вашої громади, які дійсно повинні залишитися в пам'яті всіх українців і передаватися наступним поколінням. Дякуємо вам, пані Ольго.
Можу я сказ... Можу я сказати перемоги всім нам.
Та, обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям
Засновниця ГО «Мамина світлиця» із села Дружба Криничанської громади Дніпропетровської області, наша землячка Ольга Семенюк була з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Ольго.
Миленько, Богу помолися.
І став місяць на ту пору, а сонця немає. Мати сина в доріженьку слізьми проваджає, мати сина в доріженьку слізьми проваджає. Іди, іди, мій синочку, та не забарися на четверту неділеньки додому вернися, на чотири неділеньки додому вернися.
Ой, радує моя маленько, що повернути,
Я моя ненько, і раніше вернути, та щось кіньми вороненький в воротах спіткнувся, та щось кіньми вороненький
та щось мені вороненький воротя та щось мені ой, і
спіткнувся.
Я дуже пам'ятаю день, була неділя. Батько вже поїхав на війну. У Божедаровку відвезли їх кіньми з нашої ж дружби, кіньми повезли. Нас залишилося троє дітей мами. Мені було шість років, сестрі п'ять, а братику десь два. Братик їхав туди, тримав вішки, як везли ж у Божедарівку. І батько казав, та мені розказували, цього я не, я не їздила. І батько сказав, каже, як я не вернуся, синок, то ти знатимеш, що ти мене одвіз сюди.
Жили. Я про кохання ще не знала, ми тихо з сестрою жили. Як ішов ти понад садом, я задивилась на твій сад, і довго-довго я дивилась, поки вечірній спав туман. І довго-довго я дивилась, поки вечірній спав туман. Я поливала ай білі, а ти поміг мені полить. З тих пір я я прокохала, з тих пір душа моя болить. З тих пір тебе я покохала, з тих пір душа моя болить. Моїм